Привіт, дорогі українці! Сьогодні хочу вам повідомити інформацію, яку я отримав від прикордонника польського, він же працівник стражі гранічної, про те, що для українців після двадцять четвертого серпня досить багато чого зміниться. Та й воно зараз працює, але не, не до кінця. <clears throat> Тому що навіть кожен прикордонник польський, він не знає, на яку уставу посилатися, тому що їх аж декілька є, три, якщо не помиляюся, про перебування українців на території Польщі станом на сьогоднішній день. І з двадцять четвертого серпня, друзі, всі українці, які будуть приїжджати до Польщі, вже не зможуть перебувати до, там, наприклад, четвертого березня, якщо продовжать перебування для українців, які приїхали після війни. Що до четвертого березня двадцять четвертого року хочуть продовжити легальне перебування всім тим українцям, які знаходяться в Польщі під тимчасовим захистом. А буде, він сказав, це все виглядати так, що українець, якщо він приїжджає до Польщі, і якщо до тридцяти днів він зробить песель і зі статусом У К Р, то він зможе знаходитися під тимчасовим захистом. Щоб ви розуміли, друзі, я прогнозую, хто відпаде в отриманні статусу У К Р. Скоріш за все, я прогнозую, що громадяни, які мали раніше песель, вони не зможуть отримати цей статус У К Р, але це тільки мої здогадки. здогадки. Тому е, тут потрібно зачекати і вже побачимо. Але якщо ми говоримо про тих громадян, які більше як тридцять днів будуть перебувати тут і в'їдуть, наприклад, по безвізу, чи по візі, чи по інших документах, і у них буде легальне перебування закінчуватися, наприклад, якщо візьмемо біометричний паспорт, то він має право перебувати тут, громадянин такий з біометричним паспортом, лише дев'яносто днів, потім має повертатися в Україну, відбувати коридор. І якщо громадянин перевищить кількість днів перебування на території Шенгенської зони, тобто більше як дев'яносто днів, то тоді цей громадянин отримає депортацію. А ви знаєте, що депортація дається від півроку і більше. І в залежності від настрою прикордонника, то ви її отримаєте. Тому будьте пильними, друзі, та слідкуйте за своїми днями навіть вже зараз, якщо ви не маєте статусу У К Р, тому що при виїзді з Польщі у вас можуть виникнути проблеми. Бо я знову ж таки кажу, що не кожен прикордонник володіє інформацією станом на сьогоднішній день, бо устав є декілька, і вони, звісно ж, плутаються. Також, друзі, користуючись нагодою, хочу вам сказати про те, що в місті Краків є компанія, яка працевлаштовує водіїв фірму таксі, і вона є перевіреною, тому що я вже неодноразово е, бачив тих водіїв, які там працюють, і вони всі задоволені. І якщо у вас є водійське посвідчення, маєте досвід, любите цю справу, то прошу звертатися за номером телефону з понеділка так уже, або ще сьогодні до, до кінця робочого дня, і вас обов'язково приймуть на роботу, якщо ви здасте психотести і пройдете медогляд вдало. І ще одне, друзі, хочу вам сказати, що Незабаром буде знову ж таки нова інформація відносно пенсії в Польщі. Я перевіряю цю інформацію, але якщо ми забіжимо наперед, то вже досить багато моїх колег е, дізналися цю інформацію, що пенсії українці можуть отримати в Польщі, мінімальну польську пенсію, вона там близько тисячі вісімсот з чимось злотих брутто. І якщо ви навіть отримали в Україні пенсію, то після двох тижнів офіційної роботи в Польщі на мові зліцення чи на мові праці, ви можете вже подавати заявку до ЗУСу про те, що ви хочете тут отримувати пенсію. І навіть якщо ви виїдете з Польщі, то ви будете отримувати польську пенсію. І також в Україні там є з пенсіями зміни про те, що з, де... з окупованих територій ті українці, які отримали пенсії, зможуть за допомогою Ощадбанку отримувати свої кошти, свою пенсію за кордоном. Тобто Ощадбанк, я так зрозумів, буде переказувати вам ці кошти на ваш банківський рахунок. Отакі новини, друзі, на сьогодні. Я вам бажаю спокійних вихідних. Ну і, звісно ж, побачимося вже в наступному випуску. Підписуйтесь на канал, тискайте вподобайку і бажаю здоров'я.